Не на полях Туреччини, а на сумському газоні ПФК «Суми» продовжують підготовку до весняної частини чемпіонату України в першій лізі. Подробиці далі.
Професійний футбольний клуб «Суми» продовжує другий етап навчально-тренувального збору на полі футбольного центру «Барса». Сьогодні на тренуванні присутні 11 футболістів. За інформацією керівництва клубу, до вечора очікують на кадрове поповнення.
Сегодня вся команда собирается снова, то есть мы в полноценном составе начнем дальше, продолжим работу. И, к сожалению, вынужденная пауза, то есть, ну, такое, наверное, случается иногда в жизни. Не хотелось бы, ну, так получилось. И здесь мы работали с ребятами, с местными. Все ребята, которые подъедут, они работали по индивидуальному графику в городах. Вот. Ну, сегодня все собираемся к вечеру и завтра уже в полноценном режиме будем работать дальше. Это Костюк Сережа, Захаревич, которые опытные ребята уже приедут сюда и к нам, можно сказать, Яровенко Саша, тоже поигравший в высшей лиге Казахстана. И вот, Крапивной Дима, Комля Ваня. То есть это не те, которые уже имеют достаточный опыт.
За словами керманича клубу, китайські інвестори прибули до Туреччини, де мають вирішити долю сумського футбольного клубу. Крім того, в найближчі дні з усіма гравцями підпишуть контракти. Далі команда продовжить готуватись до чемпіонату. В Туреччині чи в Україні поки невідомо. Нагадаю, перший матч весняної частини турніру містяни зіграють 18 березня на виїзді проти футбольного клубу «Тернопіль». Євген Перестенко та Андрій Геращенко на часі спорт.